Моє море виносить на берег мушлі, приносить звістки, вимиває берег та смуток. Моє море пише листи та вірші, забирає з собою біль, читає зі мною молитви. Моє море штормить, як штормить в мені все, що не знаходить прихистку. Ми могли б з ним позмагатися за першість по висоті хвиль та градусу емоційності. Все частіше мені здається, що море – то жінка, яка схильна до перепадів за шкалою Бофорта від дванадцяти балів до повного штилю. Та коли ми з моїм морем замовкаємо, і всередині стає дуже тихо, воно стає таким прозорим і дзеркальним, таким спокійним, що я бачу в ньому себе справжню, чую себе істинну. І тоді моє море повертає мені мої змісти, відновлює мою цілісність, збирає мене по уламках, ніжить мої гомілки. Я читаю йому свіже написане, моє море акомпанує мені. Моє море зі мною дихає, вільно й повільно, наповну й вільно я біля нього дихаю, дихаю.